2 тижні тому їздив я своєю дружиною в Дрогобич до своїх батьків, звідки я родом. Їздили ми блаблакаром, і цей час займає в нас годину часу. Ну, були ще з нами інші люди в автомобілі, ну, щось треба було якось ту годину подіти. Добре, що моя дружина запропонувала подивитись відео, яке скинула сестра Надія. Якраз так вийшло, що перші два відео ми подивились в одну сторону, і друге, третє в іншу сторону. Подобалось мені так чимось, так зацікавило, вже давно інших проповідників, в принципі, я так сильно не слухаю. Сподобалось таке, був такий мужчина, дуже цікавий. І, в принципі, він християнин, звичайний християнин, розказував про своє життя. Життя в нього звичайне, як кожного християнина. Він проповідував, людей воскрешав, десь близько 30 воскресінь, як звичайного християнина. Та. Після тої проповіді щось мені, не знаю, щось так, щось задумався я. Прийшов до хати, роздягнувся, і тут мені прийшло слово. Використав той момент, швидко сів, записав. І взагалі почав думати, думаю, хто такі проповідники і взагалі що таке проповідь? Таке прийшло, думаю, швиденько сів, записав і так собі аналізую проповідь. Ну, проповідь взагалі це є стиль життя християнина, це є його проповідь. Що ми проповідуємо? Тим, чим живемо, тим і проповідуємо. Ну, але є небезпека. Буває таке, що можна проповідувати те, що знаєш, а тим не живеш. Дуже часто сатана старається нас на тому підловлювати. Також такі бували думки, я роздумував дуже часто, а чи всі мають проповідувати? Мені кажуть, та ні, то хіба обрані, там це за служіння, мені навіть там докази давали, це я собі так роздумував. Щось з тої думка, вона мені не примирилась. Знаєте, тим більше, як каже брат Михайло, я так люблю, коли всі проповідують, так вас слухати. Знаєте, я теж люблю. Особливо, коли вперше хтось щось розказує, ділиться. Ну, проблем немає, тобто цікаво, і це є в істині. Розкажу про себе. Коли я хочу проповідувати, а коли я щось не проповідую. Якщо ти, перше, перебуваєш з Христом, читаєш Слово Боже, досліджуєш його, не просто читаєш, досліджуєш, в тебе тоді з'являються откровення, спілкуєшся з ближніми, розказуєш про Христа, приводиш людей до народження згори, тобто в тебе є дія. Ну, я думаю, проповідувати після такого таких великих проблем немає. Ну, як для мене. Тобто тобі є що розказати, і в тебе тобі Дух Святий нагадає і скаже. Ну, є моменти, коли ти щось перебуваєш в гаджетах, так, Так нормально. Сидиш в чомусь іншому, і в тебе щось. Деколи робота забирає час, і ти на служіння не попадаєш. Рідше почав протягом якогось часу відкривати слово. Зустрічаєшся або зустрічаєшся з людьми, але вже говориш про те, яка погода, а не про який Христос. І коли тобі треба йти проповідувати, і ти стоїш, то лишається той перший варіант, з якого я починав. Ну хіба зі знання говорити, а що ти будеш говорити як? Як ти так, ну так, якось прожив, то так, той час якийсь. І так воно виходить. Ну так в мене, я не знаю, як у вас. Можу чітко сказати про себе. Також ще виникає питання, звідки, а що говорити? Розкажу вам про себе. Як в мене буває. Найчастіше мені слово дає Дух Святий, і ви не повірите де. Коли я приймаю душ. Якось воно так стається. Йду в душ, приймаю, приходить слово. В той момент, правда, є така, це немає як записати, але стараюсь зразу виходити і записувати. І одного разу я так, знаєте, вийшов і думаю, та запам'ятаю. Бо Дух Святий говорить дуже просто такими словами, мені думки такі приходять, ну дуже прості, скажімо так, без ніяких. Ну і тема зрозуміла, і все я розумію. Я думаю, та я не буду записувати, запам'ятаю. Як ви думаєте, на другий день? Не то, що я не пам'ятаю про що. Я навіть не пам'ятаю якусь зацепку, я ні слова забув. Ну, тут я отримав потім навчання. Я пролінувався записати. Ходив цілий тиждень, а совість так мене мучила. Думаю, як то так? Нічого не запам'ятати. Ну, з пам'яттю в мене все окей, в принципі. І тут нічого. Думаю, ні. Спочатку перший тиждень себе мучив, потім думаю, ладно, звернусь до Духа Святого. Визнав, що я пролінувався. І кажу, ну нагадай, бо слово було точно, я мав говорити про то. Що ви думаєте? Все повертається, але я тоді зразу записував, не відкладав. Тепер теж стараюсь таке більше не робити. Ну, навчання для чого ставати знову на ті самі граблі. Дух Святий вчить різними методами і способами. Я не біжу в душ, щоб почути слово, щоб ви зрозуміли правильно. Це так просто і, ну, в мене це не означає, що і вам треба бігати чи що. Тобто, ну, Дух Святий, Ісус, це є дух, це є духовні речі. Тобто він може, ну, фізично через деякі це, але в тому не є основа. Далеко, далеко, ну, далеко не в тому річ. Приїхав я в село, так само вертаю знов. І знаєте, далі мені Я так вже роздумував, ну, класно провели час. І тут в мене тато завжди включає, коли брат Михайло проповідує, в мене тато завжди то включає, я десь там ходжу, проповідь вже йде. І тут доходить час до спомину, і я дивлюсь, а вдома в мене всі практично прийняли Ісуса за Господа. Дідо, бабуся, мама, тато, сестра, один дядько. Ще один дядько десь собі щось там ще, але то питання часу. О, і я радію, собі так згадав, а що все почалось? А почалось з того, що один дядько почув і нам потрохи почав проповідувати. Ніхто його не слухав. Ніхто. Років то десь тривало, щоб ви зрозуміли, ну, 10 точно. Десь так. А він нам ото. Ми за своє, він за своє. Хто він нас ну тільки не був. І в той момент я собі подумав, ну, слово, яке йде від Ісуса, воно приносить плоди. Час пройшов, ну, досить-досить довгий. Думаю, наша впертість і оця релігія, яка сиділа, відштовхувала нас від Христа. Але слово діяльне. Знаєте, коли я починав проповідувати чи іншому людям по-простому, легше, ніж тут стояти перед церквою. Знаєте чого? Така думка, коли я починав. Сатана посилає. Я знаю точно. А якщо ти щось скажеш не то, не. Церква, всі знають слово. Якщо ти щось скажеш не то, і все. Одна думка, і в тебе просто такий ступор. Ти вже нічого не хочеш. Навіть готуватись, думати, думаєш, ну все. Відповідь. Є відповідь. Якщо ти щось скажеш не то, по-перше, що ти маєш щось сказати не то, якщо ти живеш, я говорю зараз про церкву. Якщо ти живеш Духом Святим, маєш відносини, перебуваєш в церкві, є не прихожанином, а членом, чого ти маєш щось сказати не то? Ну і друге, це вже так, щоб десь коли, щоб то точно. Якщо десь щось і від тебе так може і вискочити, ну то ти є в церкві. В принципі, в нас ніхто нікого не каменує. Вас поправлять, вам підкажуть, в принципі, хіба може бути ще корінь, як ти то сприймеш. Деколи, якщо ми ж всі ще оновлюємось, маємо свої твердині і по-різному можемо сприйняти. Але сприймайте це з легкістю, не зациклюйтесь на тому. Це є сатана. Сатана хоче, щоб ми мовчали, щоб Слово Боже не ширилось, він хоче обмежити, обмежити, обмежити. Учні і апостоли пішли по всьому світу і поширили це слово. Зараз ми маємо виконувати цю роль. І я вважаю, що кожен, в принципі, повинен проповідувати. То є моя особиста думка. Важко, можливо, є якісь страхи, але якщо ви цього хочете, Дух Святий вам це точно дасть і допоможе. Навіть у ті якісь такі Якісь важкості, чи дехто каже, страх, переживання. Дух Святий потрохи-потрохи буде вас цього забирати геть. Тому благословляю всіх нас, щоб ми впевнено, рішуче, не боялися, проповідували, а Дух Святий завжди готовий нас використовувати, щоб ми були не тим гальмом, а постійно тою рушійною силою. Ви знаєте, бо в мене теж таке раз було, я підготовив проповідь, а щось де пішов проповідувати. І так, один тиждень, другий тиждень. Не тому, що це, а тому, що я так щось собі буксував. Дух Святий, Господь бачить серце. Та сама проповідь, просто іншими словами розказала інша людина. Бог використовує людей, тобто хіба для чого цей час відтягувати? Тому благословляю на сміливість, а слово Дух Святий вам завжди дасть. Амінь.